Півонія Etched_Salmon. Ось ця досить охайна квіточка розцвітає в середні терміни. Ця півонія вражає своєю охайністю. Здається, вона схожа на дівчинку, дуже акуратну таку, в якої все в порядку. Погляньте, як в неї знизу пелюстки, які більші, облямовують серединку. Вони злегка світліші зверху, знизу такий рожево-ліловий колір мають. Квітка не показує середину і пахне. Угу. Вона не пахне, виявляється, але вона чарівна. Квітка Etched Salmon. Півонія, яка не швидко наростає. Ось за 2,5 роки вона всього наростила лише 12 бутончиків, 12 стебел із квітами. Ще не всі бутончики розквітли, але більшість уже показали свою красу. Дійсно дуже ніжна, дуже ніжна, гарно складена і, одним словом, квітка відмінниця.